Серед величних вершин Карпатських гір, де вікові смереки своїми кронами сягають небес, а стрімкі потоки несуть кришталеву воду крізь кам'яні ущелини, живе особлива енергія. Це земля, пронизана легендами, овіяна міфами, де кожен камінь, кожне дерево, здається, зберігає відбиток минулого. Саме тут, у цьому спокійному та водночас містичному краї, де зв'язок між людиною та природою відчувається особливо гостро, з'явилася постать, чий дар виходив далеко за межі звичайного людського сприйняття. Його ім'я – Данило, провидець з Карпат, чиї слова, сказані у відносно мирний час, сьогодні звучать як тривожне пророцтво, що стало жахливою реальністю. Про нього шепотіли з покоління в покоління. Його ім'я обростало легендами, передавалося з уст в уста, наче давня казка. Казали, він мав дар бачити крізь завісу часу, відчувати найтонші вібрації землі, розуміти мову вітрів та птахів. Його внутрішній зір проникав у майбутнє, розкриваючи події, що для звичайних людей залишалися прихованими за пеленою невідомості. Його називали старцем, мудрецем, хранителем давньої мудрості. Люди з далеких країв піднімалися в гори до його скромної оселі, шукаючи поради у складних життєвих ситуаціях, прагнучи отримати розраду у важкі часи, сподіваючись знайти хоча б крихітну іскру світла у темряві непевного майбутнього. Його слова важили золото, а його передбачення збувалися з моторошною точністю. У дві тисячі сімнадцятому році, коли більшість світових лідерів запевняли у стабільності та можливості мирного співіснування, коли здавалося, що жахи великих війн залишилися далеко в минулому, з вуст карпатського пророка Данила прозвучало страшне, майже неймовірне передбачення. Слова, які на той час здавалися дивними, незрозумілими, навіть абсурдними, але з плином часу, на жаль, набули жахливої, нищівної реальності. Його пророцтво стало холодним дотиком неминучого, вісткою про грядущі лиха, які мало хто хотів чути або сприймати всерйоз. Він говорив про велику війну небаченого досі масштабу, полум'я якої охопить значну частину світу, торкнувшись кожної домівки, кожної родини.
Він передбачав, як колись міцні союзи західних держав почнуть руйнуватися під тиском внутрішніх чвар та егоїстичних інтересів, як лідери країн втратять здатність до єдності та спільного прийняття рішень, і кожен думатиме лише про власне виживання, забуваючи про спільні цінності та зобов'язання. Він бачив велике, жорстоке протистояння Сходу і Заходу, де Україна, благословенна Богом земля, стане не випадковим свідком, а трагічним епіцентром цієї боротьби двох цивілізацій. Він пророкував, як колишні союзники у найважчий час відвернуть свій погляд, ставлячи власні короткозорі політичні та економічні інтереси вище за принципи справедливості, гуманізму та братерства, висуваючи неприйнятні умови та забуваючи про ціну, яку платить Україна за їхній спокій. З невимовним болем у серці ми стали свідками того, як пророчі слова старця Данила почали втілюватися у жорстоку, криваву реальність. дві тисячі двадцять другий рік увірвався в наше життя чорним крилом війни, принісши з собою руйнування, смерть та незмірні страждання на українську землю. Світ був шокований безпрецедентною агресією, і в перші місяці ми відчули потужну хвилю солідарності та підтримки з боку багатьох країн. Проте час невблаганно плине, і сьогодні ми з тривогою спостерігаємо, як ті самі слова пророка про відсторонення деяких союзників, про їхню зосередженість на власних інтересах, про їхню втому від війни стають гіркою дійсністю. Затримки з життєво необхідною допомогою, публічні заяви про необхідність мирних переговорів ціною наших територій та суверенітету, все частіше звучання ультиматумів. У всьому цьому ми впізнаємо моторошні відголоски давнього карпатського пророцтва. Але серед темних пророцтв старець Данило бачив і світло в кінці тунелю. Він говорив про неминучий, хоч і вистражданий, довгоочікуваний мир, який обов'язково запанує на українській землі. Він пророкував не лише поразку агресора, але й його неминучий розпад на безліч менших, незалежних держав, народи яких нарешті звільняться від багатовікового імперського гніту. Він бачив Україну, яка, пройшовши через жахливі випробування війни, стане незламною духовно, мудрішою у своїй державницькій політиці, прикладом стійкості та мужності для всього світу.
Її героїчна боротьба, її військовий та духовний досвід стануть безцінним уроком для майбутніх поколінь, щоб ніколи більше не допустити повторення трагедій дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого років. На Україну будуть рівнятися, її досвід вивчатимуть, її силу поважатимуть. Пророцтва – це не фатальна неминучість, а скоріше попередження, дороговказ для сьогодення. Слова пророка Данила, що збулися з такою жахливою точністю, є суворим нагадуванням про крихкість миру, про надзвичайну важливість єдності, взаємодопомоги та вірності своїм принципам. Вони закликають нас ніколи не забувати уроків історії, цінувати кожну мить свободи та незалежності, берегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє, і завжди, навіть у найтемніші часи, зберігати віру у світло. Історія про карпатського пророка Данила – це не просто містична оповідь з глибини століть. Це потужне віддзеркалення нашої трагічної реальності, суворе попередження для майбутніх поколінь і водночас незгасний промінь надії на справедливий мир. Пам'ятайте, майбутнє нашої країни, майбутнє всього світу твориться тут і зараз, нашими діями, нашою єдністю, нашою вірою. Будьте пильними, будьте сильними, будьте разом і вірте у неминучу перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Слава Україні!